Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для підписників з 10 по 16 червня. Буду викладати три карти, а ви вже обирайте свою. Так, отож, дивимося. Перша карта у нас місяць, старший аркан. Ця карта радить бути обережним. Не все так, як здається. Приймайте до уваги все, що кругом відбувається. Зверніть увагу, чи не обманюють вас. Якщо ситуація мутна, треба її прояснити. Треба з цієї ситуації виходити. Також зверніть увагу на інтуїцію, сни. Корисна по цій карті медитація. Будьте дуже обережні з психікою. Будьте обережні зі своїми бажаннями, щоб ви бажане не сприймали за реальне. Щось не так, щось мутно і незрозуміло. Треба звернутися до своєї підсвідомості або виходити з ілюзій. Діяти треба обережно, бо ви можете ситуацію бачити помилково. Зверніться до когось за допомогою, якщо вона вам потрібна. Так, тепер друга карта. А тут рицарь мечів. А ця карта радить не боятися конфлікту. Дуже активно проясняйте, виясняйте ситуацію, шукайте інформацію. Доносьте до когось свою думку. Дійте активно, не бійтеся конфлікту. Будьте налаштовані серйозно, холодно, рішуче. Карта також радить визначитися і визначитися жорстко, холодно, логічно, чого б це не стосувалося. Так, і третя карта. Тут старший аркан відлюдник. Ця карта каже, що людина сама. Радить приховувати свої думки, шукати своє призначення, своє місце, вирішення проблеми, але робіть це тихо. Тримайте язик за зубами, не оглядайтесь на чужу думку. Потрібно проявити своє «я». Але своє «я» треба спершу знайти. Для цього вам потрібно діяти дуже виважено, не спішити. Карта також радить не вступати в переговори, відмовлятися від сумнівних та сумісних справ.
Інколи краще просто зникнути на певний час, щоб мати можливість добре подумати, не бути в суспільстві або спитати поради старшої або мудрої людини. Ось такі вам поради на тиждень. Всім дякую і бажаю всім хорошого тижня.